Запрошую вас, малята, подивитися ляльковий театр до казочки «Колобок».
Жили-були дід і баба. От якось просить дід бабу: «Спекла б ти, бабусю, колобок». А баба відповідає: «З чого пекти? Борошна у нас немає». «А ти по засіку помети, по козубу пошкреби, може, борошна і набереться». Баба по засіку помела, по козубу пошкребла, замісила тісто, спекла рум'яний колобок і поклала на віконце, щоб охолонув. Колобок полежав, полежав собі та й покотився з вікна на призьбу, з призьби на землю, а потім за ворота. Котиться колобок дорогою, а назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, я по засіку метений, по козубу шкрябаний, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе, зайчику, теж втечу». І покотився собі колобочок далі. Котиться колобочок, а назустріч йому вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, по засіку метений, по козубу шкрябаний, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від тебе, вовчику, теж втечу». І покотився, покотився собі далі. Котиться колобок стежкою, а назустріч йому ведмедик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, по засіку метений, по козубу шкрябаний, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, і від тебе, ведмедику, теж втечу». І покотився, покотився собі далі. Котиться колобок стежкою, а назустріч йому лисичка. «Який колобок гарненький, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко-сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, по засіку метений, по козубу шкрябаний, я від баби втік і від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, від ведмедя втік, і від тебе, лисичко-сестричко, теж втечу».
А лисичка була дуже-дуже хитра та й каже: "Яка гарна пісня, та я вже старенька, не дочуваю. Якщо твоя ласка, сядь на мій носик та заспівай гучніше свою пісеньку". Скочив колобочок хитрій лисиці на носика, тільки почав співати, а вона його гап та й з'їла. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.